Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Вже за декілька днів відбудеться заміна героїв для вибору на виклику долі, тож сьогодні в відео хочу показати, яких героїв можуть запропонувати нам за зроблені ікс сто викликів. Але перед початком, як завжди, повідомляю, що це попередня інформація і можуть бути зміни у запропонованих героїв. І я думала, чи робити це відео зараз, чи ще почекати до повного підтвердження чи початку події. Адже мене непокоїть така зміна, як відсутність стандартних героїв, як було раніше. Хоча, якщо це так, то це прекрасна новина. І непокоїть те, що, наприклад, зелайн вже була на виклику долі. Але, але можливо, це все-таки рішення розробників і нічого тут думати. В будь-якому випадку, якщо будуть якісь коректування після зміни дошки, я зроблю нове відео за це. Отож, це всі герої, яких можуть запропонувати на вибір. Як я згадувала, вже стандартних героїв нема, замість них геми. Наталія, Зелайн, Аласі, Даліла та Айрон. Далі наступний рядок – це герої з сезонних івентів. Це в нас два герої з Морловії ванда та Франсін, з зимового івенту Крампус, з Піщаної імперії Рок та Спрінгвейлівська Зайка. Наступний рядок – це герої щомісячних івентів: Горила, Капелюшник, Аліса, Газель та Бос Вовк. І додадуть ще сюди героїв з четвертого сезону Тремтіння Безодні – Капітана Немо, Гарджамалу, Паспарту, Акорога та Лепіоту. Як і очікувалося, майже всі герої вже дуже давні, і навіть якщо вміння в декого хороше, то характеристики застарілі. І без костюма в сучасних реаліях йому вижити дуже складно. Я по декілька слів скажу за героїв по черзі, де вони можуть ще використовуватися і чи варто брати. А вибір, як завжди, за кожним. Наталія – старий гем дві тисячі вісімнадцятого року. Стати – це жах, а щодо вміння, якщо поставить горіння цілі, то норм і це горіння ще й не можна зняти. Але спробуй його поставити з різними резістами, пасивками, мультяшкам майже нереально це навішати. Я б не розглядала її для вибору. Зелайн, як я вже говорила, її пропонували раніше на виклику долі, тому є ймовірність, що замінять. Якщо ж не замінять, то якби не її стати, то в цілому вміння хороше. І навіть шкоду нещодавно збільшили їй на ребалансі до ста дев'яноста п'яти відсотків всім. Плюс диспел і зріз атаки ворогу. Ну але ще й багато хто міг її забрати минулого разу. Аласі, вона теж гем дві тисячі вісімнадцятого року, досі користується популярністю, особливо костюмована версія, яка ще й зменшує ману цілям. Але пропонуватимуть нам саме оригінал. Тож це шкода по цілі і мінус до регенерації мани цілі і ближнім ворогам, який не знімається. Тому тут по ситуації, якщо потрібен герой льоду.
Даліла – це герой-лікар з прислужниками, її теж, до речі, нещодавно апнули трішки по вмінні. Відхил на теперішній час невисокий – тридцять п'ять відсотків, але ще додаткове життя даватимуть прислужники. Може стати в нагоді, якщо, до прикладу, є мала кількість лікарів в наявності. Айрон, при його виборі теж варто опиратися на наявних героїв. Якщо, до прикладу, є чотирьохзіркові костюмовані Сабіна чи Рігард, то навряд чи Айрон чимось більше допоможе, ще й потрібно витратити такі цінні предмети для переродження. Сезонні герої. Ванда ще може бути корисним героєм, вона дуже швидкий масовик, але найосновніше, як на мене, вміння – це захист від негативних ефектів, який вона дає всім союзникам, а ще пасивкою може вкрасти будь-який баф з противника. Тож, якщо нема ще героя з захистом, то можна її розглянути. Далі Франсін, вона, як і Ванда, має таку пасивку, що може вкрасти баф, це з шансом. А цінним в її вмінні є зняття бафа з ворога наприкінці ходу. Ще Гем Айріс має таке вміння. Тобто не обов'язково диспелити наново, баф зніметься в кінці ходу. В цьому плюс, а є і мінус. Якщо стоїть захист від негативних ефектів, то цей ефект не навішається і нічого не зніметься. Ще плюс Франсін, що вона швидко набере ману, хоча рівень шкоди, яку вона теж наносить, цілі і ближнім ворогам невисокий. Крампус – це герой з таунтом. Його можна розглянути, якщо ще нема героя з таким типом вміння. Воно дійсно іноді дуже допомагає, особливо якщо такий герой на альфа і починаєш битву вже з таунтом. Також він ставить всім прислужника, як і всі зимові герої, а ще собі захист, а решті союзників атаку. Тож його ще можна використовувати для атаки титана та міфічного титана. Далі Рок. Середній набір, шкода піском і зменшення лікування всім ворогам лише на два ходи, що дуже мало. І не забуваємо, що це може і не навішатись через захисти і віддачі. І лікує ще всіх союзників від недугів. Завдання, з яким може справитись і стандартна Вівіка навіть без костюмів, і хай буде чотирьохзірковий Рігард, не по кольору приклад, але все ж. Не раджу брати цього героя, він лежатиме швидше за все, і чекатиме на обмін або кращих часів. Колись топова зайка зі Спрінгвейлу зараз виглядає вже не надто привабливо, а ще враховуючи дефект, що є у всіх героїв з цієї події, ще й собі якийсь недуг навішати. Вона ж дає недуг всім союзникам, крім себе, мінус двадцять відсотків до захисту. Тож, чи потрібен нашим героям мінус двадцять відсотків до захисту, питання очевидне. Ну хіба що дуже треба саме масовика, особливо якщо хтось грає нещодавно, і так сталося, що ще нема героя такого типу. Горила хранитель, ну в нього просто мізерно малі характеристики. Трішки, звісно, бонус сім'ї підбавить, але це все одно небагато.
Це масовик і, як на середній набір, малий рівень шкоди, але високий рівень захисту від льоду плюс дев'яносто чотири відсотки. А ще додали на ребалансі очищення від недугів для всіх союзників. Мені особисто більше подобається костюмована версія горили, але знову ж таки тут варіант без костюму. В костюмі горилу пропонували на обміні душ, а без нього не надто привабливий герой. Капелюшник, саме його вміння досить хороше. Це викрадання бафів з усіх ворогів і перенесення на союзників рандомно. Ну і шкоду він ще наносить. Але виживати йому дуже важко. Тож тут якраз той варіант, що вміння згодилося б, а стати підводять. Далі колега капелюшника Аліса, вона швидкий шотер, по цілі лише чотириста тридцять відсотків і зріз атаки. Ну і в неї ще фішка з атакою, що тривалість ходів обновиться, якщо похилятися, і не можна зняти. Так, це трішки зменшить шкоду, якщо, наприклад, поцілити в потужного масовика, то герої легше переживуть такий удар. Але все ж герой виглядає слабким з таким вмінням зараз. Наступна Газель, вона відома своїм танцювальним ефектом, який дає всім союзникам, крім себе. Собі вона відхил накидає. І це, якщо я не помиляюся, перший герой з танцем. Зараз вже з опери такі герої є. Танець дає сто відсотків атаки, менше будь-якої шкоди на п'ятдесят відсотків, імунітет до недугів, щоправда, і до бафів. А ще при загибелі газелі танцюючі герої отримають сто вісім шкоди і мінус сто відсотків мани. Тобто це вже камінь в наш город. Але я думаю, що цей герой вартий уваги, адже її можна брати на титана, на міфічного титана, на проходження квестів та проти ворога, що може навішати різні недуги. Ну і отримання меншого рівня шкоди теж не менш важливо. І ще один герой з щомісячних івентів – бос Вовк. Не раджу його брати, він дуже повільний набір мани має, він дає плюси до генерації мани союзникам і мінус ворогам. Та контратаку. Тож навіть на швидкісний режим його не завжди візьмеш. Що тут говорити за звичайний? Ну і залишаються герої з тремтіння безодні. Вони новіші за всіх попередніх, хоча зі статами в них теж не все гаразд на даний момент. Капітан Немо. Він швидкий шотер, але може нанести триста відсотків шкоди або шістсот відсотків. шістсот відсотків, якщо на Немо є якийсь недуг. Тож треба, щоб противник щось йому навішав. Звісно, таке можливо, і максимальний шот буде спрацьовувати. Зараз кожен другий герой щось та й вішає. І цей шот непоганий, але не дуже хочеться залежати від недугів противника. Далі Гарджамала. Вона швидкий шотер чотириста тридцять відсотків. І ще буде хіляти себе, а також відхил обновиться, якщо її противник вдарить вмінням.
Ще нещодавно була досить стійким героєм завдяки цьому відхилу. Можна обрати, якщо не вистачає саме шотера стихії природи. Паспарту, він середній лікар, двадцять п'ять відсотків хіляє всіх, але ще дає тікаючий відхил, і він залежить від зеленого каменю на полі. Максимум до тисячі двохсот хп може бути, а також захист теж залежить від зеленого каменю, може бути до плюс сімдесят шість відсотків максимум. Це робить його непоганим героєм для вибору, тим паче, якщо потрібен лікар. Ну і його можна і в захист поставити, якщо підійде до інших наявних героїв, або використовувати як атакуючого героя, тому можна його як варіант обрати. А Корог, він герой по трьох, двісті вісімдесят відсотків. Не такий і високий рівень шкоди, але ще перед ультою він перемінить позиції героїв противника. І це може бути для ворога не дуже вигідна позиція, особливо якщо є бафери по трьох в наявності, і їх перемістити, а може і не дуже щось зміниться. Тож залежатиме від героїв противника. Його я б обирала, якщо погано з жовтими героями, які саме наносять шкоду, бо Газель, як на мене, кращий варіант. І Лепіота залишається. Вона своїм вмінням виключає ціль, тобто робить її привидом, перед тим знявши з неї різні бафи. В формі привида ціль буде чотири ходи і ще й отримуватиме сто шкоди кожного ходу. Як на мене, хороший герой, який допоможе і в пе ве пе режимі, коли потрібно вимкнути особливо неприємного героя, і при проходженні якогось івенту. Якщо, наприклад, складно дається хвиля боса, то її можна використати. До речі, зроблю невеликий спойлер, Лепіоту мають апнути і додати їй ще одне вміння, а саме зняття з цілі ще й зростання, тобто атаку захист те, що ставлять гобліни. І це додадуть ще деяким героям безодні, а саме Лугайду та чотирьохзірковим Амеоні та Кам'яному Тесаку. Тож в мене десь там починають закрадатися сумніви, чи давали б фактично безкоштовно героя, що може зняти зростання, навіть з однієї цілі. Але якщо так, то це дуже добре. Отож, це всі герої, яких нам можуть запропонувати, і я знаю, що кожен обере найкращого для себе. Також можете написати, кого з них маєте, і поділитися досвідом, чи використовуєте, чи ні. Може, комусь це буде корисно. Я поділюся своїм досвідом, я маю Капелюшника, Алісу та Крампуса. Капелюшника іноді беру в команду атаки на війні, якщо противник з багатьма бафами. Але, як я й говорила раніше, виживати йому важко. Алісу майже не використовую зараз, хоча раніше частенько брала її, але це давно було. Зараз вона майже нічого не вирішує. Крампуса, як і капелюшника, беру в атаку на війнах, а ще беру на титана і міфічного титана.
Також грала з аккаунта Даєле Піота, мені сподобалось її використовувати. Як я вже говорила, вимикаєш самого злісного противника і стає трішки легше, або боса. Також напишіть, будь ласка, хто ваші фаворити на цьому виклику долі і кого плануєте обрати. Скажу за своїх, я б для себе обрала Газель, Паспарту і Лепіоту, якщо витягну викликів на трьох героїв, бо цього разу тільки двох забрала, Афіну та Пантеру. Ну але цей, можна сказати, сезон почну з шістдесяти викликів, то можливо вдасться цих трьох героїв забрати. Також вже готую відео про шістдесят дев'яту версію гри, яке скоро вийде на каналі, тож не забудьте підписатися, щоб бути в курсі всіх подій. Ну і якщо відео це було корисним, то ставте вподобайку та можете написати будь-який коментар в підтримку каналу. А на цьому у мене все. Обов'язково бережіть себе і своїх близьких і до зустрічі в нових відео.